дві тисячі вісімнадцятий навчальний рік стартував по-новому. Освітня реформа започаткувала в країні нову українську школу. Як такі зміни вплинули на жовтоводських батьків, вчителів, а саме головне дітей, будемо дізнаватися.
Перш за все, нова українська школа – це школа, в яку хоче йти дитина. Тому що основний принцип, який закладено в реформі Міністерства освіти, це принцип дитиноцентризму. Дитина, її потреби, вони переважають. Важливо не тільки ті знання, які отримує дитина, а важливо те, щоб вона знала, як їх примінити на, в практиці. Діти ходять з посмішкою, тому що починається день з ранкової зустрічі в усіх класах. Ранкова зустріч – це десять-п'ятнадцять хвилин роботи вчителя, який налаштовує дитину на позитивний настрій, планують роботу на цілий день. Домашніх завдань в першому класі нової української школи немає.
А чому саме?
Тому що дитина маленька, враховуючи її вікові особливості, вона перший цикл нової української школи – це адаптаційно-ігровий. Основний вид діяльності – це навчання через гру. Оцінювання теж в новій українській школі в першому класі немає. Далі ми говоримо про формувальне оцінювання, тобто особливості результати дитини порівнюються з її результатами, але трішечки різні, раніше.
Нова українська школа – це реформа загальної середньої освіти, яку проводить Міністерство освіти і науки України. Реформа в нашому місті стартувала першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, коли до школи прийшли чотириста шістдесят три першокласника. Навчаються вони за новим державним стандартом початкової освіти. В закладах створено нове освітнє середовище, яке сприятливе для безпеки здоров'я, самореалізації дітей та підлітків. Щоб на власні очі побачити зміни в освіті, ми відвідали перші класи деяких жовтоводських шкіл. Першою стала школа номер десять.
Нова українська школа – це школа сприятлива для дитини. Школа, яка націлена на те, щоб навчальний процес для дітей був дуже цікавий. Це школа сприятлива для дитини і для батьків відкрита. Тобто школа налаштована на співпрацю з батьками. Батьки на сьогодні теж долучаються до навчального процесу. Вони активно відвідують заняття, вони допомагають вчителю в організації роботи з дітьми. Ми бачимо клас оформлено відповідно сучасним вимогам. Це куточки, в якому діти займаються певним видом діяльності, тобто поділено на зони, де вони і е, <clears throat> готуються, куточок природи, куточок портфоліо, де вони показують свої роботи, знайомляться з собою. Далі, які справи в них, який в них настрій, підготовка до уроку теж на сьогодні. Дуже вдячні ми, що на перші класи нам надали такі чудові, гарні нові парти і стільці для дітей. Зручно вам, діти?
Також подано в нас на сьогодні ноутбук на три перших класи, три ноутбуки, і батьки нам допомогли купити ось такий сучасний телевізор, який забезпечує якраз зв'язок повний для подачі навчального матеріалу.
Особливістю проведення даної реформи є фінансування. Кошти спрямовано із державного, обласного, місцевого бюджетів. Вперше за багато років закуплено нові шкільні парти, комп'ютерну техніку, дидактичний матеріал та багато розвиваючих та розважальних ігор.
Так, ми отримали ось такі ігри, розвивальна ігра, ось така резиночка. Діти дуже з задоволенням викладають і цифри, і буквочки, і різні геометричні орнаменти, візерунки. Потім мозаїку діти дуже полюбляють гру. Ще у нас є лото казки, лото козацьке, подорож картою України, уява. Це для дітей ще трішечки складна гра, але ми сподіваємося, що в другому класі ми її краще володіємо. Ще у нас є ось такі, називається гра «Долоньки дружби». Якщо діти сваряться, і ми й свої долоньки сюди помістили, і ось такі фабричні тут долоньки. І вони підходять, і не за допомогою слів вони вирішують свої проблеми, якісь ситуації, а ось такі ми, ми вибираємо долоньки, і вони тоді миряться.
Школа номер дванадцять теж успішно вступила до реформи загальної середньої освіти, отримала необхідні для навчання матеріали та облаштувала спеціальні зони для відпочинку дітлахів.
В цій кімнаті, зверніть увагу, є килимок, де дітки можуть проводити урок на підлозі, є в них такі форми ведення, є куточок усамітнення, отам такий цікавий на, з м'якеньким пуфиком. І зараз інший урок, підготовка до образотворчого мистецтва. Бачите, зараз будуть проявляти творчість таким чином. І теж мобільні парти розміщені так, як буде зручно діткам в даній класній кімнаті.
Окрім того, в цій школі діти можуть залишатися до п'ятої години вечора. Тому школа має дві спальні кімнати, по тридцять ліжок в кожній. Тут першокласники проводять тиху годину.
Маємо сучасні ліжка. Мені приємно про це говорити, що вдалося за допомогою народного депутата придбати в свій час такі ліжечка з ортопедичними матрасами сучасними, гарними. І фарби знову, бачите, яскраві такі.
Для школи номер три вимоги нової української школи не стали неочікуваними. Керівництво разом з вчителями з легкістю почали навчати першачків за новим державним стандартом.
Вимоги нової української школи не стали для нашого колективу чимось таким страшним і неочікуваним, як говорили, тому що вони вписалися логічно в концепцію розвитку нашого закладу. Ми маємо все необхідне для ігрової, проектної, Дослідницької діяльності дітей. У нас чудові ігрові кімнати, є все необхідне в класних кімнатах. Що стосується вчителів, то вони також в більшій мірі підготовані. Тобто ми працювали і працюємо на те, щоб розкрити потенціал кожної дитини. Ви звернули увагу, що вони всі щасливі і рухаються, тому що відповідно до вимог нової школи ми створили новий руховий режим для учнів перших класів, який включає в себе і гімнастику, і рухливі перерви, ігрові перерви, і прогулянки. Саме наш заклад обрано методичним центром в місті по впровадженню нової української школи. І ми сподіваємося, що спільними зусиллями ми отримаємо той результат, на який сподівається суспільство, і всі стандарти нові початкової освіти ми зможемо задовольнити.
Новий стандарт початкової освіти передбачає, що вчителі працюють за іншими підходами. Тому вчителі перших класів пройшли дистанційне та очне навчання від спеціально підготовлених регіональних тренерів. Нова українська школа – це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислухаються до їхньої думки, вчать креативно мислити, не боятися висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами. Водночас батькам теж подобається відвідувати цю школу, адже тут панують співпраця та взаєморозуміння. Всі нововведення зроблять українську школу відкритою, цікавою та сучасною.